Да.
Так, тато, тримайте ви цю вишиванку.
Да? Дякую, гарно, Боже.
Щоб бути такий українець.
Два дня вже диви, мер приходить. Ні, ну красиво, дякую гарно вам. Дякую.
Дякую вам за те, що ви створили сім'ю.
Маленький Захар – один з шести малюків, який у день вишиванки отримав свою першу вишиту льолю. Для родини такий подарунок є символічним та особливим.
Взагалі не очікували. І, ну, я стояла, я спочатку навіть розгубилася, але вже потім зрозуміла, що згадала, що це сьогодні день вишиванки. Е, ну, у нас завжди в сім'ї всі на день вишиванки одягають вишиванки. Завжди. Починаючи з садочка, в школі, в коледжі, в університеті. Типу, ну, у нас прям це дуже дотримується. Мама йде на роботу в вишиванці, тато йде на роботу в вишиванці, а я там ходила на навчання так само в вишиванці.
Починається з моєї сім'ї, а це сім'я Миколайчуків, тому що моя мама Миколайчук. Ось, це в чортори, як не як там. Ну, вишиванка це, ну, як добрий день, там всі входять в ній. Ось, свята, не свята. У мого діда було, йому передалося від його брата, і в мене вона є. Скоріше за все, вона перейде до старшого. <laughs> Дома, що у мене, що у жінки є, ну, по пару штук вишиваночок. Тепер як нашого синочка також є вишиваночка завдяки нашому меру. <laughs>
Традиція розпочинати день вишиванки з пологового будинку існує вже майже двадцять років. Ідея виникла спонтанно, але одразу полюбилася не лише чернівцям.
Ця акція має місце і життя в багатьох інших куточках світу. Дуже важливий захід, важливий посил, тому що дитинка, яка лише народилася, перше, що вона отримує, це українську вишиту сорочку, яка є оберігом, яка має глибинний зміст і глибинні знання, і традиції, культуру. І ми таким чином намагаємося передати якраз з даною вишиванкою якраз зв'язок з українською історією, українською культурою, традиціями. Ми сподіваємося, що всі родини, які отримують ці вишиванки, так само будуть їх підтримувати і розвивати в своїй дитині в майбутньому.
Таким цікавим фактом є, що дуже багато е- сімей, які отримали ці вишиванки, хрестять дитину саме в цих вишиванках і справді стає таким оберегом, сімейною реліквією на потім, тому що справді вишиваночка дуже малесенька, гарнесенька. Ось, і е, це нам приємно насправді чути, що це вже сімейна реліквія для багатьох.
Свої перші вишиті сорочки сьогодні у Всесвітній день вишиванки отримали шестеро дітей. Дівчатка Ніколь, Анна і Злата, а також хлопчики Захар, Давид та Артем.
Це гарне свято. Якщо ви знаєте, що, що це свято, тим більше мені приємно, воно пішло з Чернівців. І от такі звичаї вже відбуваються вже не перший рік. І ця традиція мені подобається, вона є емоційною, і тому ми, ми всі тішимося, що українців стало більше, а і чернівчан Більше. І тому, як народжуються діти, це, це свято. А коли ще народжуються українці, це, це подвійне свято.
Міський голова подякував молодим батькам, які, не дивлячись на виклики сьогодення, наважуються народжувати нових українців.
Пологовий будинок буде працювати. Ми дуже хочемо, щоб він був завантажений і нам не, не вистачало місця. То, то, тому що для України це, це потрібно збільшити на, на народженість. То, то, тому про якась, якась мова, про його закриття, це скорочення не може йти мова навіть.
За словами молодих батьків, які народжували у міському пологовому, умови в лікарні надихають повернутися сюди ще не раз.
Народжували ми на Рівенській. Чесно кажучи, ми настільки задоволені, що скажу по правді, жінка після трьох годин відверто сказала, що можна і тут і другого родити, каже. <laughs> Ну, в цей день, ну, насамперед, це миру. Ну, це без цього ніяк на даний момент. Сили та терпіння.
Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Не хочеться.